Сірі, а знайди мені будинок моєї мрії.
Пошук розпочато. Об'єкт знайдено. Ласкаво просимо.
Ви увійшли до вашого нового дому площею 178 метрів квадратних. З дизайнерським ремонтом, авторськими меблями, почувайтесь як удома. Простора вітальня з кухнею, місце для сімейних вечорів або роботи з дому. Сучасна кухня, вже встановлена побутова техніка від провідних європейських брендів. Приватна ділянка 2,2 сотки. Можна облаштувати зону барбекю, батут або затишну терасу. Паркомісце поруч із будинком. Три кімнати. Одна – ваша спальня. І ще дві для дітей, гостей або для мрій, які вимагають окремого простору. Master bedroom з власною гардеробною. Організація зони продумана до дрібниць. Місткі шафи, полички, LED-підсвітка. Нарешті місце, де всі речі на своїх місцях і більше не потрібно ділити шафу. У будинку два санвузли, вже встановлені пральна та сушильна машини. Все готово. Ваша мрія тепер має адресу.